Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас вітати в рубриці «Маю досвід». Тема нашої зустрічі – терапія запальних захворювань в практиці акушера-гінеколога. Сьогодні у нас в гостях Вовк Руслана Іванівна, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії з тридцятирічним стажем. Постійна учасниця конференцій, з'їздів, пленумів акушер-гінекологів як в Україні, так і за її межами. Один з лікарів України, який має найбільший досвід роботи з лазерними технологіями в медицині та є сертифікованим фахівцем по застосуванню методу плазмотерапії. Розвиває свою професійну діяльність та веде прийом пацієнтів в клініці «Приватна практика Руслани Вовк», що знаходиться в місті Житомир. Добрий день, Руслана Іванівна.
Добрий день, пані Олена. Добрий день, шановні колеги. Як ви вже зрозуміли, я практикуючий лікар і е, маю, давно працюю з препаратами Хель і маю певні напрацювання. І сьогодні я маю нагоду е, поділитися з вами своїм досвідом.
Руслана Іванівна, от, от останнім часом все частіше е, з різних таких медичних істочників ми чуємо, що у хворих з хронічними запальними захворюваннями органів малого тазу відзначається рецидивуючий перебіг. І кожен наступний епізод загострення посилює глибину ускладнень. При цьому загострення цих хронічних захворювань часто виникають під впливом неспецифічних факторів, таких як стрес, таких як перевтома. Як це у вашій практиці?
Так, звичайно. Загострення хронічних патологій частішають при любому падінні імунітету. Як тільки організм виснажився, якщо в нього немає своїх резервів власних для боротьби з якимись чинниками, отут і починають проявлятися всі загострення. То, що давно спало, починає пробуджуватися і приносити свою шкоду. Як ви вже сказали, що дійсно в стані хронічного стресу, а ми зараз в такому перебуваємо, ми перейшли з стану надзвичайно гострого стресу в стан постійного хронічного стресу. І організм вичерпав уже всі свої резерви, він віддав всі свої сили, і тепер перебув... ми ж з стану стресу так і не виходимо, ми донині продовжуємо в ньому бути. І тому зараз дійсно починаються загострення, і ми, всі лікарі всіх спеціальностей, і гінекологи в тому числі, відмічають таку ситуацію. Також загострення частішають при наявності іншої соматичної патології, наприклад, захворювання щитоподібної залози, аутоімунні захворювання, будь-які інші захворювання, які можуть тим чи іншим чином впливати на імунітет.
Ну, це таке серйозне підґрунтя. А скажіть, будь ласка, чим небезпечні от самі ці загострення запальних процесів органів малого тазу для жінок?
Хронічні запальні захворювання є найчастішою причиною порушення репродуктивного здоров'я жінки. Вони спричинюють синдром хронічного тазового болю, можуть бути причиною непліддя, запалення в маткових трубах може призвести до ектопічної вагітності, також можуть бути причиною звичного невиношування, втрати вагітності в будь-якому терміні. Тому це надзвичайно серйозно і на це не можна закривати очі.
Скажіть, будь ласка, що ви найчастіше рекомендуєте своїм пацієнткам для профілактики хронізації процесів?
Найчастіше в схемі основного лікування, яку я застосовую в тому чи в тій чи іншій ситуації, я додаю препарат Гінікохель. Тому що це препарат, я вважаю, що він повинен бути в косметичці кожної жінки. Він має дуже гарні ефекти, має протинабрякову, знеболювальну, протизапальну, вазотонічну, седативну дію. І тому, додаючи цей препарат до основної схеми лікування, ми значно покращуємо ефективність нашої схеми лікування.
Якщо вже ви бачите, що у пацієнтки є хронічний процес, вона до вас звернулася з загостренням, але ви розумієте, що цей процес хронічний, ви залишаєте тільки гінекохель чи розширюєте свою схему?
Ні, звичайно, я не обмежуюсь лише одним гінікохелем, а коли вже йде хронізація процесу, у нас є, тим більше, що ми маємо можливість використовувати в арсеналі такі гарні препарати, як Траумель С, Лімфоміозот, Метроаднекс Ін'єль. Я люблю цю схему, вона дійсно працює, я не науковець, я не можу пояснити правильно, достовірно, як вона працює, але єдине, я знаю, що на своєму досвіді я бачу, що вона реально працює. Я призначаю препарати лімфоміозот по десять крапель на десять мілілітрів водички, як зазвичай, потримати в роті деякий час цю рідину і випити за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їди. Три рази на добу, чотирнадцять-двадцять днів, в залежності від, від пацієнтки, від тяжкості перебігу, від клінічних проявів. Також метроаднекс ін'єль я чередую з Траумель С. Може, якщо у пацієнтки є можливість, то я люблю використовувати акупунктурні точки. Якщо ж у неї такої можливості немає, то в залежності від того, скільки в неї є часу, зазвичай я люблю схему лікування чотири тижні в таких хронічних станах, не менше. Але буває зараз, тим більше зараз, пацієнтки іноді приїжджають на деякий період часу з-за кордону, вони від'їжджають, немає можливості придбати препарат, чи, то тоді ми скорочуємо цю схему, стараємося втиснутися в двохтижневий термін, але я більше люблю чотирьохтижневий термін. Ну, от. Якщо виражений болевий синдром, також я додаю вібуркол, ректальні свічки, тому що вони мають гарну знеболюючу дію. І е, якщо достатньо, то я даю лише на ніч десять днів, а потім дивимося по загальному стану пацієнтки.
Дякую.
Так, да, також ще при хронічних таких вагінітах, там, де страждає слизова оболонка, я вже на, на, на майбутнє я дуже люблю використовувати е, мукоза композитум, тому що вона, вона дуже гарно впливає на всі слизові оболонки, в тому числі на слизову е, піхви та вульви.
Я теж дуже люблю мукозу композитом.
Правда?
Добре, дякую дуже. А скажіть, будь ласка, які найчастіше збудники ви бачите в аналізах от у жінок з хронічними запальними процесами?
Ви знаєте, за якось в, ну, в останній час я не бачу таких специфічних збудників е, дуже багато. Я бачу е, просто порушення в співвідношенні мікрофлори, так, коли е, так звані аеробні вагініти. Раніше ми зустрічалися часто з трихомонадами, хламідіями. Зараз, можливо, в зв'язку з тим, що ми дуже багато і широко застосовували антибіотикотерапію, але зараз, на моєму досвіді, не знаю, можливо, колеги мають і інші е, напрацювання. На моєму досвіді зараз більше зустрічаюся з такими простими е, вагінітами. І причому вони так якось рецидивують, що неможливо передбачити і неможливо е, зрозуміти, що буде спонукати, яка причина буде спонукати їх загострення. Навіть не обов'язково повинні бути часті зміни статевих партнерів, можливо, ті самі, ті самі стресові ситуації, то виснаження організму і є причиною таких.
Тобто, наскільки я розумію, дисбаланс флори, да? І потрібно під, покращити свої собственні імунні сили для того, щоб максимально відновити свою флору.
Так, так, звичайно.
Ну, мукоза композитом, да, вона буде допомагати відновити свою флору. А щось використовуєте з імунокоректорів чи ні? Чи не використовуєте?
Використовую, використовую, дуже люблю використовувати ехінацея композитум. Особливо після того, коли вже я її, буває, використовую і під час лікування, але частіше мені подобається використовувати по закінченні лікування гострого процесу. Коли гострий процес вже минув, чому? Тому що вона може загострити процес і посилити симптоми. Тому я вже в, після закінчення використовую ехінацея композитум в звичайній схемі два і два, два-три рази на тиждень,
Дякую.
два-чотири тижні.
От ви сказали, що, ну, в принципі, да, все ж таки один з основоположних таких первинних процесів, які запускають ці хронічні загострення, ну, правильніше сказати, загострення хронічних е, захворювань, це все-таки стрес. От щось треба для корекції стресу, ви в особистій практиці що використовуєте?
Я люблю використовувати ті препарати, які найбезпечніші. Тому що, по-перше, наші, наші жінки можуть в будь-який момент виявитися вагітними, так? І якщо ми будемо давати якісь такі препарати досить серйозні, ну, іноді є необхідність в таких антидепресантах чи ще в чомусь, але розпочинати краще з безпечних препаратів. І я до таких відношу Нюрексан та, не, та Неврохель, через те, що і е, Вони і легкі в застосуванні, і е, дійсно мають ефективність, і я це бачу на своїх пацієнтах, і вони не є, не пригнічують центральну нервову систему, не тормозять розумову діяльність, але отаке відчуття е, тривоги вони покращують, тому я використовую цей препарат.
Дякую дуже. Дійсно, це така приємна, да, сторона медалі, що на, ваші пацієнтки можуть в будь-який момент бути вагітними. І це приємно, бо це подовження життя і це найкраще.
Ви розумієте, життя продовжується, не дивлячись на військовий час, все-таки жінки народжують, пари кохаються, одружуються, і ми сподіваємося, що таким чином наша нація відродиться і за нами майбутнє.
Дякую, дуже дякую за цю зустріч, дуже приємно було почути ваш досвід і дуже приємно, що ви любите і знаєте препарати, які я також, чесно, теж люблю <laughs> і дуже...
А їх, не, мені здається, їх неможливо не любити.
Це дійсно, тому що вони мають доведену ефективність, вони мають високий профіль безпеки, і це дозволяє їх використовувати навіть в такій категорії пацієнтів, які потребують високий рівень безпеки, майбутні мами. Дякую за зустріч.
Так, звичайно, ще тільки єдине, що е, треба не забути на, на, наголосити пацієнтці, щоб під час ін'єкції вона не вживала е, продукти, які містять е, свинину, і завжди запитувати, чи не мають вони алергії на е, укуси пчіл.
Так, це дійсно, <laughs> дякую, да, дякую за це нагадування, дійсно це дуже важливо. Дякуємо за цю зустріч. До побачення.
Я теж дякую вам за запрошення. Сподіваюсь, мій досвід буде комусь цікавим і корисним, і хтось зможе використати схеми, які користую я багато років у своїй практиці, і е, це допоможе комусь із пацієнтів. Я хочу всім побажати мирного неба, перш за все, побажати нам всім здоров'я, як лікарям, так і нашим пацієнтам. Так? І подякувати компанію Хель за те, що надається можливість нам удосконалювати свої знання на своїх таких пізнавальних платформах.
Ми вам дякуємо за те, що ви поділилися своїм досвідом. Це дуже важливо. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!